Адреналін і кортизол – в чому різниця? Всі ми розуміємо, що адреналін і кортизол – це гормони стресу, і вони дійсно виділяються в таких ситуаціях, де потрібно вижити, тобто такі, знаєте, аварійна система включає, система виживання, і вони виділяються наднирковими залозами. Але в чому різниця? Треба розуміти, адреналін – це вибуховий, імпульсивний, імпульсивний такий, якщо назвати, гормон, тобто він виділяється вибухово, щоб ви максимально могли там перепригнути, побігти, стрибнути, перестрибнути. Тобто, наприклад, ви переходите дорогу і вас, на вас їде машина там сто, так? Тобто ви, щоб ви вибігли, прибігли і тому, тому подібне, щоб спасли себе, отак, знаєте, вибухово, миттєво, так, в цій ситуації. Особливо, коли ви вже, тобто це вас підвищує серцебиття, вас дальше, далі кров до м'язів більш, знаєте, йде, щоб ви могли так пробігтися, так? Далі підвищується дихання. Тобто треба розуміти, це такий миттєвий, так, я вже говорю, миттєво, вибухово допомогти. І після цього особливо, знаєте, таке буде дуже сильне тремтіння або втома, знаєте, така реакція, коли після такого страху сильного, так, в цій ситуації. Якщо говорити про кортизол, це теж гормон стресу, який виділяється так само наднирковими залозами, проте це на довготривалу перспективу. Тобто, якщо адреналін – це такий швидкий, імпульсивний, вибуховий, кортизол допомагає вам жити під тиском на довготривалій перспективі, так, в цій ситуації. І, наприклад, я не знаю, там ви, у вас максимально стрес на роботі, стресова ситуація, чи стрес в стосунках, чи готуєтесь до іспиту, і у вас кортизол буде на цьому шляху виділятися, виділятися на довготривалу перспективу, так, в цій ситуації. Тобто дозволяє вам жити під тиском, тобто, по суті, так виживаючи на довготривалу перспективу, так? Тобто, якщо підсумовуючи, треба зрозуміти, адреналін вибуховий, імпульсивний, який допомагає вам максимально в екстремальних ситуаціях вижити, так, тут і зараз, так? Кортизол допомагає вам на довготривалих перспективах вижити, тобто під таким певним, знаєте, тиском і загрозою.